Сполучених Штатів Америки. За весь цей час цієї війни проголосовано або прийнято рішення було десь по ста сімдесяти семи мільярдам. сто сімдесят сім мільярдів. Давайте будемо чесними. Ми не отримали половини цих грошей. Другий момент, який є дуже важливим, просто до прикладу, чи це корупція? Це перше питання. Чия корупція? Це друге питання. Наведу лише один маленький приклад. Коли Сполучені Штати почали передавати нам зброю, це були американські гроші, але й американська зброя. Гроші на цю зброю. У мене, як у президента, були вантажні літаки. Не в Україні, бо через війну ми дуже швидко перемістили їх до Європи. У нас були вантажні, у нас є хороші вантажні літаки. Дуже хороші. Завдяки Антонову. Тож я попросив американську сторону надати мені таку можливість, бо наші літаки були на іншому аеродромі, і я попросив Америку надати мені можливість здійснити перевезення нашими літаками, щоб не платити багато кому, вашим компаніям, американським компаніям. І ні, мені не надали такої можливості. Мої літаки стояли, а цю зброю перевозили американські літаки, вантажні літаки. Але всюди доводиться витрачати гроші. Отже, ми могли б отримати більше озброєння, але довелось платити за ці дуже дорогі літаки. Моє запитання – це корупція чи ні? Чи лобізм? Що це таке?
Ви маєте на увазі корупція з боку американських компаній?
Так приймати такі рішення.
Так, розумію.
Лобіюванням таких рішень займаються деякі компанії, які приймають ці рішення. Але я не можу про це відкрито говорити, я не міг говорити про це вголос. Я не хотів, не бажав і не мав наміру провокувати жодних скандалів, бо інакше ви могли би припинити підтримку. Ось і все. І тому, говорячи про корупцію, слід запитати, хто до неї причетний. Якщо було сто сімдесят сім, а ми отримали половину, тоді де інше? Знайшовши другу половину, ви знайдете корупцію.